У сьогоднішньому випуску передачі ми розповімо про те, яким повинен бути парник для розсади овочевих культур. Шанувальникам землеробства продемонструємо майстер-клас із правил користування мотоблоком, а любителям естетики та краси розповімо про альпійську гірку та рокарій у ландшафтному дизайні. У попередніх передачах ми говорили про те, як потрібно вибирати та сіяти насіння для майбутньої розсади овочевих культур. Початок квітня – це той період у городньому календарі, згідно якого вирощену розсаду потрібно пересадити у парник, де вона дозріватиме до повноцінної висадки у ґрунт.
І так ми викопали траншею, вирівняли і на низ необхідно завести солому, сміття або будь-який інший матеріал, який містить органічну речовину. У даному випадку це, так сказати, кролячий гній. Розрівнюємо. Висота цього шару повинна бути в межах 20-30 см. Як правило, овочівники, які займаються промислово вирощуванням овочевих культур у відкритому ґрунті, вирощування розсади, власне, проводять в таких парниках. На вулиці він повинен бути заглиблений, ми говорили з вами 60-70 см. І основне, щоб ось ця поверхня, яка обернена в сторону повітря, не всередину парника, була захищена тирсою, соломою, землею, гноєм, щоб не було притоку холодного повітря. І так ми основу парника зробили. Після того, як ми вирівняли вже цей солом'ястий гній, солому і інші відходи по дну парника, ми заносимо шар гною. Краще, щоб це був кінський гній, овечий гній, ну, кролячий теж непоганий, і пташиний послід. Шар такого гною повинен бути в межах 30-40 см. Тобто ми на цей гній наносимо шар гною 30-40 см, вирівнюємо його і ні в якому разі сильно не ущільнюємо. Чуть-чуть, так сказати, вирівнюємо, і він на протязі тижня, 50 днів в такому стані розігрівається до температури 60 градусів.
В цей період можна буде вже на цей гній накладати шар ґрунту для вирощування безпосередньо розсади, тобто висіву насіння, або ж переносу пікованої розсади безпосередньо в парник.
Обов'язковою умовою для створення парника є накриття його плівкою або склом. Це забезпечить підтримку стабільної температури, яка повинна триматися у межах 17-19 градусів, а пізніше 21-23 градуси вище нуля.
Дуже важливо проводити тут закалювання рослин, тобто в денний період необхідно відкривати парник для того, щоб був приток свіжого повітря і була температура тут в межах 17-19 градусів. Цю процедуру необхідно проводити практично щодня, коли ми маємо зовнішню температуру нижче 18-20 градусів. Важливим є і досвідчування власне парника. Ми говорили з вами про те, що вирощування розсаду на перших етапах росту і розвитку вимагає в межах 4-6 тисяч люксів, то тут необхідно світловий потік в межах 15-17 тисяч. Тобто на ось такий парник нам необхідно буде лампи 400 ватні, 3 лампи на цей період. Ось практично парник готовий, він повністю захищений по сторонах від притоку холодного повітря. Всередині ми маємо стабільну температуру, яка підтримується в межах 30-40 градусів протягом 50-60 днів. Тобто той гній, який ми вкладаємо після соломистих матеріалів, значить, він забезпечує ось таку стабільну температуру. Будемо мати практично вже розсаду, яка не буде потребувати накриття зверху парника.
Усе частіше господарі власних садівничих ділянок надають перевагу обробці землі з допомогою зручної, сучасної та надійної сільськогосподарської техніки. Для такої роботи невідмінними помічниками є мотоблок або мотокультиватор. Як правильно обрати для себе міні-сільськогосподарську техніку, розповідають нам професійні фахівці.
Для того, щоб правильно вибрати техніку для обробки землі, потрібно врахувати площу. На ділянках землі менш як 50 сотих рекомендуємо використовувати мотокультиватори. Його потужність коливається від 3,5 до 6 кінських сил. Ширина обробітку до 90 см, глибина до 30.
Сучасні виробники роблять усе для того, аби вдосконалити міні-сільськогосподарську техніку до максимального її використання. Із допомогою додаткового навісного обладнання, що приєднується до агрегату, мотокультиватор може виконувати такі функції – орати, сапати та обгортати землю, а також садити та збирати картоплю. А задній хід такої техніки збільшує маневреність та швидкість обробки землі.
Ось такі мотокультиватори є дуже зручні і легкі у використанні.
Аналогом мотокультиватора є мотоблок. Це професійна та більш потужна сільськогосподарська техніка, можливості якої не розчарують навіть найвимогливіших господарів.
Мотоблок є більший за вагою і потужністю, і тому він призначений для більших ділянок обробітку. Мотоблок відрізняється від мотокультиватора тим, що він має резиновий хід колес, коробку передач, а також вал відбору потужності. За допомогою валу відбору потужності можна вцепити сінокосарку, снігоуборочну машину, а також прицеп.
Вартість мотоблоків та мотокультиваторів, а отже їхня потужність, надійність та економічність залежить від виробника самого двигуна даної техніки.
Перед нами мотокультиватор торгової марки Viking. Його потужність 6 кінських сил і ширина обробітку 85 см. Дуже зручний культиватор, адже він має передню і задню передачу. Перевіряємо, чи залито бензин. Використовуємо 92-й бензин. Дуже зручно перевіряти мастило, адже є щуп. Далі ми підлаштовуємо ручку під свій зріст. Чорна ручка призначена для приводу вперед, червона для приводу назад. Переключаємо важіль в положення пуск і заводимо.
Німецька компанія «Вікінг» випускає садове устаткування з 1981 року. Такі мотокультиватори оснащені міцною ланцюговою передачею, а захисні диски дозволяють не пошкодити рослини в рядках, які знаходяться поруч. А ще техніка зручна та легка у транспортуванні. Придбати сільськогосподарську техніку ви зможете у магазинах «Інструмент-сервіс», які знаходяться у місті Луцьку за адресами проспект Молоді 4 та проспект Соборності 38, що навпроти магазину «Там-Там». Традиційна споруда для сучасного ландшафтного дизайну є альпійська гірка, яка являє собою невелике підвищення або схил, що імітує скелястий природний ландшафт. Альпійськими прийнято називати рослини, природними умовами життя яких є гірська та кам'яниста місцевість. І для того, щоб ці рослини могли зростати на рівнинних майданчиках, для них необхідно створювати певні умови, близькі до їх природного місця існування. Таке середовище створюється за допомогою насипу із штучних каменів і має назву рокарій або альпійська гірка.
Перед вами ландшафтна композиція типу рокарій. Рокарій – це кам'яна гірка, насаджена різною декоративною рослинністю. Саме цим рокарій і відрізняється від альпійської гірки. Альпійська гірка – це саме кам'яна гірка, насаджена високогірною рослинністю. Цим вона відрізняється від рокарію.
Роботу над альпінарієм потрібно починати з вибору місця. Найкращі умови – це затишок і багато світла. Як правило, ця територія знаходиться біля будинку або огорожі, де більшу половину дня сонячно. Після наміченого контуру ділянки потрібно викопати яму глибиною 20-40 см, а знятий родючий шар відкидаємо для застосування під рослини. Викопаний котлован потрібно засипати дрібним каменем або будівельним сміттям. Такий дренаж запобігатиме застою води.
Після цього засипаємо поверху шар рихлого ґрунту, який пропускає вологу. Тому що рослини, якщо робити альпійську горку, високогірні рослини не люблять застою води, треба, щоб водичка швидко збігала. Після цього розкладаємо самі великі елементи нашої гірки, тобто великий камень. Це якби формується сам скелет нашої гірки. Далі, використовуючи всі інші підручні методи, перевозимо, завозимо, засипаємо всі проміжки між камінням для того, щоб сформувати саму гірку.
Після цього треба зачекати, хоча б пару тижнів для того, щоб осіла земля. І це разом нам дасть змогу обробити гербіцидом чи іншими хімікатами бур'яни, які проростуть, які завезуться із землею. Наступним етапом створення гірки це є підбір рослин. Ну, це дуже складно, тому що якщо створювати справжню альпійську гірку, то ці рослини є вибагливими і не завжди в наших умовах приживаються. Простіше з рокарієм, тому що для цього використовується дуже багато рослин, і це не є проблемою зараз у нас знайти, купити такі рослини.
Уся складність полягає у тому, щоб гірка красиво виглядала протягом усього року. Навесні здебільшого в рокарії повинні зацвітати примули або крокуси, влітку це багатолітники, восени низькорослі хризантеми, а для зими залишаються вічнозелені хвойні рослини. Серед чагарників для рокарію використовують барбарис, бруслину, низькорослі ялини, туї та ялівці. І незамінним елементом догляду за усіма рослинами є регулярна їх підживка та прополювання. В даному випадку ми вже бачимо тут перші проросточки весняного зілля. От його обов'язково потрібно забирати звідси і викидати із території рокарію, правильно?
Так.
Угу. Ще, можливо, якісь будуть поради щодо догляду.
Великої уваги потребує хвоя. Відповідно до характеристик рослин, як я вже говорив, потрібно правильно підживляти, часом обрізувати, якщо це навіть не хвоя, обрізувати кущі і інші декоративні рослини вашого рокарію.
А от тут ми бачимо на цій композиції є ялівець. Потрібен за ним догляд, тобто, можливо, зараз треба період підрізки, можливо, його треба сформувати, підживити, надати йому форми.
Справа в тому, що ці рослини, вони самі по собі від природи є такими і самі себе формують. Підстригаються хвойні тільки в тому випадку, коли крона є рідкою для загущення крони.
Існує група рослин, яка за короткий термін заповнює велику площу рокарію або альпійської гірки. Це живучка, флокси, очитки, примули, крокуси, іриси та інші рослини. Рокарій в ландшафтному дизайні можна поєднувати зі штучним ставком або струмком. Якщо рокарій влаштований під деревами, тоді не варто використовувати для його дизайну дрібні камінці. Восени буде незручно прибирати опалу хвою і листя.